Футбол, волейбол, баскетбол, спортивне орієнтування та черлідинг. На Прикарпатті стартували змагання Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-о-пліч». До проєкту вже долучилися більше тисячі команд з усієї області. Тему продовжить наш Денис Лужний.
Головне наше сьогодні завдання – це виховання здорової нації. І, відповідно, ми маємо всі можливості, маємо бажання наших дітей, тому спортивні ліги будуть проходити активно як на рівні школи чи ліцею, так на територіальному рівні, згодом це і районний рівень, потім обласний рівень, а потім ми зможемо представити нашу область на всеукраїнських змаганнях.
Учні католицького ліцею вже готуються до майбутніх змагань. Представлятимуть освітній заклад одразу дві команди.
Зараз відпрацюємо тактики і зіграність набираємо, щоб кожен один одного розумів з півслова і було гарне розуміння гри. Це дуже важливо, тому що для здоров'я це саме головне. По-друге, це допоможе, можливо, в житті, бо баскетбол – це дуже швидка гра. Ти маєш дуже швидко оцінювати ситуацію і, можливо, воно тобі допоможе в інших ситуаціях в житті.
Наші учні вже на перший раз ходять вже на тренування з баскетболу, можна сказати, вони ж з п'ятого класу ходять. І ті, що постійно ходять на тренування, ми тих учнів залучаємо до змагань.
Заохочують школярів до занять спортом відомі професіонали.
Якщо вона прийде з бажанням на тренування, вона вже не буде думати, як потратити цей час просто, щоб він пролетів. Вона буде думати про те, як потратити цей час з користю. І буде викладатися, і це буде приносити значно більші результати. І тоді будуть рости нові імена, які будуть представляти нашу державу, і на всьому світі буде грати наш гімн.
Проект, власне, має дуже велике значення під час військових дій, тому що ви розумієте, що наші діти знаходяться і в стресових ситуаціях, постійні тривоги, і для того, щоб вони відволікти їх трохи від цієї дійсності, йде мова про те, щоб вони займалися більше спортом і готувалися як і захисники вітчизни, тому проходять оці наші змагання.
Зареєструвати команду на всеукраїнські шкільні ліги можна до першого лютого.